Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні. Тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні я максимально просто поясню, як можна виграти цю війну. Типу, я б задавав питання, чого ти такий умний, я такий бідний, а, скажімо так, послухав би, що я запропоную. І, в принципі, ця стратегія, вона загальновідома і про неї вже давно говорять у військових колах. Перш ніж ми перейдемо до цієї основної частини, хочу всім нагадати, що ми ще далекі від перемоги. Більше того, ми втрачаємо наші вузлові пункти, наші пункти оборони, наші вузлові пункти оборони, такі як Вугледар, що відкриває радіогоризонт противнику на дуже велику глибину. Плюс там у нас є втрати в Максиміліанівці, ворог поступово просувається. При тому, що я завжди вважав оцей от форпост перед Курахово, там де Гірник, Максиміліановка, Курахівка, ну, бо, в принципі, мій підрозділ там працював на цьому напрямі, я вважав його, типу, так, тим, який ніколи ніхто не візьме. Але, ну, ми маємо, бо там дуже вигідне у нас становище, у нас там є висоти і так далі. Але маємо те, що маємо, ворог потрошки займає ці висоти, відкриває для себе радіогоризонти. Радіогоризонти дають можливість їхнім FPV-дронам залетати нам далеко в тил, палити нам логістичні маршрути і наносити нам різне неприємне ураження. Тому прошу всіх небайдужих долучитися на збори для РЕБ, для такого кустарного РЕБ, який зможе допомогти нашим військовим краще пересуватись по лінії бойового зіткнення. Бо ситуація там напряжена, досить напружена, ну, але, як кажуть, не так, як кажуть наші генерали, напружена, контрольована, ну, а просто дуже напружена, противник просувається, використовуючи свою перевагу в дронах і в інших силах та засобах. Тому прошу всіх долучитись до цього збору. Збори йдуть важко, але, ну, на поточний момент це важливо. Отже, як нам самостійно виграти цю війну і для того, щоб без волонтерських зборів і так далі ми змогли самі виграти війну. Ну і я думаю, з мінімальною західною допомогою. В принципі, для того, щоб планувати будь-яку операцію, в усіх статутах це написано, ти маєш працювати від противника. Типу, давайте подивимося, яку тактику нам запропонував противник. Це атаки малими піхотними групами на широкій, широкій ділянці фронту. Тобто на максимально широкій ділянці фронту вони постійно атакують малими піхотними групами. Це називається у них в їхніх темниках, це називається простукувати оборону. Типу, вони перевіряють, де у нас більш слабке місце, там, де ми починаємо, ну, де наша піхота не витримує постійного тиску, а наша піхота не витримує постійного тиску через те, що в неї летить величезна кількість снарядів, і через те, що вони дуже часто по 30 днів знаходяться без ротації, там, де вони не витримують цього постійного тиску, противник просувається. У нас, як правило, нема заздалегідь підготовленої другої лінії оборони, третьої лінії оборони і так далі. Тому у нас нема підготовлених резервів, які можуть купувати ці прориви. Тому противник просувається, бере спочатку там СПшку, потім взводний опорний пункт, потім ротний опорний пункт, потім розширяє цей прорив і, як вже почали розповідати різні спеціалісти, вбиває клін. Ну, типу, вбивають кління і продовжують просуватися. Ну, насправді вони просто, це, ну, просто так здається, що вони вбивають ці кління, вони просто простукують оборону і там, де слабо, починають там прориватися і трошки додають туди резервів. Тиск по всій лінії фронту однаковий. Типу, він майже всюди однаковий. Єдине, що підрозділи, які боронять цей фронт, вони не однакові. Як протистояти цій тактиці, цій, типу, ну, взагалі доволі простій тактиці, яку вони там відкатали ще на вагнерах у Бахмуті? Треба мати три лінії оборони: першу, другу і третю лінію. Перша лінія, де будуть стояти лінія, так звана лінія забезпечення, де будуть знаходитися посередні підрозділи, які будуть мати на озброєнні легку стрілецьку зброю, плюс там кулемети і так далі, які мають зупиняти противника, виявляти, де він проходить, виявляти його місце, де він зосереджується, сковувати його вогнем. І у разі, якщо в них там щось не виходить, у разі, якщо тиск дуже великий, ці підрозділи мають по відсічним траншеям, а не полями, як у нас відходять, відходити на другу лінію оборони, яка обладнана за всіми правилами, так як обладнують росіяни, будь ласка, подивіться, щоб це були величезні, дуже глибокі окопи, щоб це були бажано бетоновані укріплення, і таким чином противник завжди буде зупинятися. І перед всіми цими лініями оборони у нас мають бути обладнані кіл-зони, тобто зона, де повністю вирубана посадка, де є чисте поле, де противнику дуже важко сховатися, і де він буде виходити в чисте поле, і ми будемо наносити по ньому ураження. Якщо у нас все ж таки буде падати перша лінія оборони, то у нас хлопці по відсічним траншеям відходять на другу лінію оборони, ці траншеї мінують, взривають їх, і противник знову ж таки опиняється в чистому полі і знову ж таки попадає під постійний розстріл. На третій лінії оборони у нас стоять механізовані підрозділи, які в момент, коли противник вичерпує свій наступальний потенціал, наносять флангові удари, оточуючи ці групи прориву. Типу, якщо противник проривається якоюсь групою, ми наносимо йому з третьої лінії оборони фланговий удар і його оточуємо і знищуємо у котлах. Ніби, типу, все просто, але цього чогось нема. Чого цього нема? Того, що у нас не побудували лінію оборони. Чому у нас не побудували лінію оборони? Ну, це, типу, треба задавати питання відповідальним особам. Тобто нам для того, щоб почати перемагати в цій війні, нам треба три лінії оборони. Я не знаю зараз жодної ділянки фронту, де розбудова цих ліній оборони відбувається. Лінія оборони – це перша основна подія. Друга подія Це застосування дронів. Типу, це те, про що багато говорять, ми робимо мільйон дронів і так далі, але ніхто цього не робить. Навіть застосування дронів само по собі може навіть без лінії оборони дати результат. У нас є успішний кейс. Типу, ми можемо подивитися, як обороняється підрозділ К2, це там Кирила Вереса. Вони не мають трьох ліній оборони, вони не мають обладнаних перед собою кіл-зон. Типу, я навіть не розумію, хто дає йому право так багато роздавати інтерв'ю, думаю, він скоро не буде комбатом за те, що він стільки всього розповідає. Хоча, в принципі, на його підрозділі тримається величезна ділянка фронту, якщо він звідти піде, я думаю, ми будемо мати ще з одного боку прорив російської армії. От, і він стоїть одним батальйоном, хай там розширеним, проти 6 батальйонів противника. Ну, бригада підсилена двома батальйонами. Це знають всі, як з того боку, так і з цього боку. І він майже не відступає. Та, вони так роблять якісь тактичні відходи, противник має проти нього величезну перевагу в артилерії. Він у підрозділа К2 так само там є дуже багато проблем з поповненням і так далі, і так далі, і так далі. Але вони тримають цю смугу. За рахунок чого? За рахунок того, що у нього, це, ну, це він сам сказав, це відкрита інформація, у нього є рота ударних БПЛА. Тобто на батальйон у нього рота БПЛА. Типу 100 людей на батальйон працюють з БПЛА. Таким чином він має перевагу перед противником. Тобто, якщо противник починає на нього висуватися, по противнику починають в першу чергу працювати ударні дрони. Типу, якщо батальйон — це взагалі 3 роти, як правило, плюс розширений якимись підрозділами — це 4 роти. І рота ударних БПЛА. Типу, одна рота ударних БПЛА на 4 стрілецьких роти, і таким чином ми вже маємо, ну, бодай маємо можливість зупиняти ворога, і у нас є успішний кейс, де от це продемонстровано. Звичайно, для того, щоб наступати в таких умовах, нам треба мати більше особового складу і нам треба мати розумні засоби протидії, радіоелектронної протидії, так називаємо, так звані. Ми, до речі, минулого тижня зняли випуск про підрозділ, який займається саме радіоелектронними перешкодами. От, я там дуже довго розбирався, в чому різниця РЕБ від засобу протидії, і мені ніби електронної протидії, і ніби я розібрався, то підписуйтесь на цей канал, ви так само зможете, щоб не пропустити той випуск і розібратися в тому, що ж таке засіб інтелектуальної протидії. А от, це саме засоби, засоби подавлення, які діють безпосередньо на конкретну радіоволну, на конкретну частоту. Тобто ми бачимо, наприклад, що заходять з того боку БПЛА противника, ми включаємо ці засоби протидії і ми садимо всі БПЛА противника. А наші БПЛА в цей час можуть знаходитись в повітрі. Це те, про що писав Залужний в своїй там футуристичній статті, як на той момент здавалося.
В The Economist, де він описував, що якщо на сучасному полі бою знайти засіб протидії, щоб посадити ворожі дрони, а наші дрони будуть в повітрі, ми зможемо атакувати. І тоді дійсно, якби у, наприклад, цього підрозділу К2 були б такі засоби протидії, а вони, в принципі, є на фронті, але їх дуже мало. Ну, це розробка така Ай Петрі, типу, вона є на фронті, але таких засобів дуже мало. Якби у них були такі засоби протидії, і цих засобів було б в достатній кількості, а що типу, прикольніше, що засоби Ай Петрі придбані за приватні кошти, я не розумію, чому наша держава не придбає засоби інтелектуальної протидії, ну, їм там видніше. От. І оці засоби протидії, вони садять ворожі БПЛА, таким чином ворожі БПЛА не літають, літають тільки наші БПЛА, і наші БПЛА можуть наносити ураження в ворожі окопи, і потім наша піхота може просуватися в ці окопи. Бо ворог нічого не бачить над полем боєм, у ворога посаджені БПЛА, вони не знають, що робити, і ми можемо тоді застосовувати і піхоту, і бронетехніку, і засоби FPV. Тобто нам для того, щоб переломити хід війни, щоб перемогти в цій війні, треба три лінії оборони, об яку розіб'ються всі ці атаки противника. Нам треба ударні роти ударних БПЛА, тобто на кожен батальйон має бути рота ударних БПЛА, і на кожен батальйон має бути, ну, бодай там, якщо це смуга батальйону, смуга оборони батальйону там 10, ну, там 7-10 кілометрів, має бути бодай один засіб інтелектуальної, а краще два засоби інтелектуальної протидії. Тобто ті засоби, які можуть цілеспрямовано саджати саме ворожі БПЛА. Оцей простий комплекс, якщо його вмонтувати в наші сили оборони, він дасть нам перемогу. Росіяни нічого не зможуть зробити. Є от підрозділ К2 Кирила Вереса, який не має трьох ліній оборони, не має засобів інтелектуальної протидії, але має роту ударних БПЛА, і цього їм вистачає для того, щоб нищити противника в співвідношенні 1 до 10. І такі втрати не витримає жодна армія, навіть російська. Чому у нас всього цього нема? І чому типу, я про це знаю, а, наприклад, наше верховне керівництво про це не знає? Ну, по одній простій причині. Бо я, як там бивший військовий, як там всі військові, я думаю про перемогу. А військово-політичне керівництво наше, я думаю, скоріш за все, думає про вибори. Типу, тут все логічно. Вони думають про те, як залишитися при владі. Мені колись один сержант, там головний сержант одного з батальйонів, ще коли йшла просто, ще не було навіть дискусії про демобілізацію, ще це був 23-й рік, да, ні, кінець 22-го року, він мені розповів, що нас буде чекати величезна проблема з мобілізацією, що у нас люди не підуть невідомо наскільки. Тобто він мені розповів всі проблеми, які зараз у нас сталися, які зараз підіймаються. І він видав мені відразу оцю схему, що має бути 18 через 12. Типу 18 місяців на нулі, 12 місяців можеш не призиватися. І він дуже об'єктивно, адекватно пояснив, чому ця схема буде працювати і чому та схема, яка була у нас в 22-му році, працювати не буде. Це при тому, що в 22-му році ми перемагали, і до тих питань, які у нас виникають зараз, було ще дуже далеко.
Чому він це знав, а типу наша влада це не знала? Бо він за це думав. Бо якщо ви подумаєте за будь-яку річ, ви дуже швидко прийдете до якихось логічних висновків. Наша влада думає лише про те, як перемогти на виборах. Так само у нас ніколи не буде рот ударних БПЛА при такій системі комплектації. Коли я прийшов в армію, це було 7 березня там, чи 6 березня 22-го року, самий-самий початок. Я, як людина раціональна, я прийшов в військкомат, бо я, ну, типу, маю там якийсь цивільний досвід, там, ну, все понятно. Прийшов там, ну, з резюме, де було написано, що я вмію, який в мене є досвід і так далі. На нього так от подивились, типу, що це ти, типу, на сладку посаду хочеш десь сили логістики, та ти у мене в піхоту пойдеш. Та нема питань, я, типу, був не проти піти і в піхоту, мені було все одно. Я просто раціонально собі мислив, що якщо я маю отакий от досвід, то в принципі, типу, було б логічно мене застосовувати на таких. Я не пропонував на таких посадах, але я просто казав, що хлопці, дивіться, у мене є отакий досвід, можливо, типу, я буду корисний там на посадах, які будуть релевантні цьому досвіду. Це вже потім я дізнався, що у нас за те, щоб займати якісь посади, там треба комусь щось заносити. Ну, я, до речі, жодним чином не звинувачую там різних військових і взагалі всіх тих, хто приймає участь в тому, що бере там якісь гроші. Це, в принципі, так створена система. Ну, або ти маєш підписувати контракт. Типу, мені взагалі не зрозуміло, як, наприклад, іде Друга світова війна, і там солдату вермахта каже, ну, щоб ти зайняв посаду там якогось унтер-офіцера, підписуй контракт. Ну, це ж бред. От, тому у нас чомусь ця ситуація ніяк не вирішена. Тобто у нас для того, щоб стати оператором БПЛА, а нам їх треба багато, як ми бачимо, мені треба підписати контракт. Хто захоче підписувати контракт? Ну, типу, на зарплату в 20 тисяч гривень. Хтось піде на контракт на зарплату в 20 тисяч гривень. Я думаю, що, скоріш за все, ситуація буде обратною. Я знав декількох досить успішних операторів БПЛА, які позвільнялись з армії. Чому вони позвільнялись з армії? Бо їх десь на другому році війни почали викликати і казати: хлопці, ну ви ж там на сладкій посаді, що ви літаєте на самольотиках, лати там п'єте, працюєте 3 через 3 або там 2 через 2, або підписуєте контракти, або ми вас попереводимо в піхоту. Ну, більшість з них прийняли рішення переговорити з представником МСЕК, і вони вже всі ці хлопці звільнені з армії. Ну, а скільки грошей є після цього у представників МСЕК, ми бачимо. Типу. От і наслідки. Ми замість того, щоб признати, що у нас іде визвольна війна, в якій нам треба перемога, в якій нам треба перемогти для того, щоб стати там дійсно сильною нацією, де у нас іде і ми є сильною нацією, і нам треба ці наші сильні сторони демонструвати на полі бою і вести війну. Замість цього ми ведемо предвиборну кампанію. Головне, щоб ця проведення цієї предвиборної кампанії дуже швидко не призвело нас до підписання капітуляції.